Будь-який варіант. І оця депресія суспільна, вона має збільшити кількість людей в Україні, які не просто кажуть, що вже, ну добре, дев'яносто першого року кордонів не буде, але давайте вимагати, щоб це було на прийнятних для нас умовах, щоб замість них появилася максимальна кількість, понад п'ятдесят відсотків тих, які кажуть, будь-які умови, тільки щоб негайно припинився вогонь. От в це вганяють депресію, і оця суспільна депресія спрямована на це. Коли ми розуміємо, для чого з нами це роблять, нам стає трошки простіше. Ми зрозуміли причину, ми зрозуміли, що нам це не підходить, нам не треба, щоб ми піддалися цьому. Все. Ми заспокоїлися. Навіть ті люди, які кажуть, ні, ми хочемо миру, ми не хочемо перемоги, ми не хочемо повернення Донбасу. Нам його не треба, каже певна частина суспільства. Але вам треба, щоб межа розділення пройшла від вашого дому східніше, а не західніше. Правда ж треба? От просто подумайте, якщо це буде будь-якими умовами, то або зараз, або трошки пізніше вона пройде західніше вашого дому, навіть якщо ваш дім знаходиться в Чопі.